Приїхало до мене ось таке чудо. Корпус до iPhone 5. Повністю із роздрукованим IMEI і моделлю. Відправляв я китайцю дійсно такий, як тут намальований. Все співпадає, модель, IMEI, і дуже прекрасно видруковано. Корпус залізний, не пластмасовий, такий, як продають. Ну, можна у такого китайця легко все замовляти. Дійсно зроблено на совість. Всі елементи, все є, я подивився. Навіть дав комплект вінтиків повністю. І кнопки, цей лоток для сім-карти, переключатель звуку, повністю новий корпус. Стоїть таке діло зараз у нього, по-моєму, 19. Так. Закрию сторінку. Так. Стоїть таке діло зараз 19-20, ну можна взяти його десь за 12, 13 до 15 баксів. То таку він ціну ставить, потім міняє ціну і пише, що знижка є. І вказуєш в повідомленні, в коментарі до повідомлення, який IMEI тобі потрібно, модель і колір. По замовчуванню чорний висилає. І без IMEI з лівим і з моделлю лівою. Так що можна йому, та не можна, а потрібно зразу писати. Ну, в принципі, в нього продажів тут скільки? 85 голосів. Ну, продукт дуже якісний. Я думав, що прийде за такі гроші ще барахло, але прийшло таке, як повинно бути. Китайці інколи підводять, інколи не підводять. Так що дехто пише excellent, дехто пише, що фуфло. Качественный, very bad quality. Стікер пишуть, що погано. Погані screws, вінтики материнської плати. В принципі, при демонтажу і монтажу нового корпусу буде видно. Дехто пише нормально, дехто пише фігово. Ну, від того нікуди не втечеш. Буде видно. Поставиться і буде видно. Ну, на першому погляді це є корпус дуже якісний. Мені сподобався. Такий як оригінальний. Метал твердий, грубий. Хороша якість. Все.